Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео для того, щоб з'ясувати, хто такий Велес, ми використовували ось цю реконструкцію древнього літочислення наших пращурів. За допомогою неї стало зрозуміло, що і Велесові дні, і християнські свята – це своєрідні позначки, ними відмічені окремі лінії цього календаря. Таким чином ми з'ясували, що і язичники, і християни позначали святами одні і ті ж лінії кола. Можливо, колись Велесових днів також було більше, але до нас дійшли лише дати четвертого, одинадцятого лютого, дев'ятого травня, шостого грудня. А тепер у мене до вас запитання. Чи можна вважати християнство релігією, започаткованою євреями, якщо всі її свята прив'язані до Велесових днів? Мене багато разів запитували, коли святкувати за новим стилем чи за старим. Я не буду брати сміливість давати однозначну відповідь. Але якщо позначити дати християнських свят за новим стилем, то вони ніяким чином не будуть мати жодного відношення до Велесових днів. Окремо скажу про Різдво. шостого січня, ось воно, перебуває в секторі, який має назву Рай. Якщо ви сумніваєтеся, що така розстановка назв правильна, то перегляньте докази, наведені в попередніх відео. Отже, якщо це рай, то про яке народження може йти мова? Логічно, що це відбувається в секторі люди. Тут Різдво Пресвятої Богородиці, Різдво Іоанна Предтечі і Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. На мою думку, це правильно. Повернемося ще раз до кола літочислення. Залишилася ще одна дуже важлива лінія – горизонталь. Вона розділяє світ підземний, земний і небесний. Тому Велес є володарем нижнього світу, опікун землі, рослин, урожаю, і в той же час керує сонцем, зорями, ганяє по небу стада хмар. Таким чином, з усього вищесказаного можна зробити висновок. Вся інформація про Велеса – це знання про закони світотворення, які зашифровані в такому календарі. Оскільки інформація була утаємничена, то нею володіли лише волхви, а Велесова книга – це джерело засекречених знань.
В повісті врем'яних літ записано, що руські воїни дають клятву вірності, посилаючись на двох богів. Клялися ті оружжям своїм і Перуном, богом своїм, і Волосом, богом скоту. В той же час Велес не увійшов до пантеону Володимирового шестибожжя. Чому? Бо Перун – бог, а Велес – це закон, за яким Бог створив цей світ. Тому, коли язичники говорили про Велеса, вони, вони мали на увазі не конкретно якусь особистість, а всіх своїх богів разом. Кожен з них мав своє обличчя. Протягом року один бог змінював іншого, змінювалися обличчя, тому Велесу приписували властивості перевертня. Оскільки Велес – закон світотворення, то наші пращури вважали, що його ім'я несе ідею міцності і твердості. Раз закон, то Велеса так і називали суддею. Тепер стосовно символів. Їх у Велеса багато. І п'ятикінечна зірка, і триглав, і знак, який отримав назву зірка Давида, і символ, схожий на літеру А. Але це не повинно дивувати. Оскільки Велес – це закон, за яким створено світ, то він включає в собі всі його елементи і закони природи. Тому будь-який древній знак, який має відношення до світотворення, можна сміливо вважати символом Велеса. Більш детально розглянемо цю тему в наступному відео. Особливо приділимо увагу ось такому знаку Велеса.